Актуальні питання життєдіяльності Липоводолинського району розглядали на черговій апаратній нараді при голові Сумської облдержадміністрації. Говорили про об'єднання громад, покращення автодоріг та незаконний продаж підакцизних товарів. Не оминули увагою і аграрні питання. Про все це і не тільки дивіться далі.
Липоводолинський район. Саме про нього говорили на апаратній нараді при голові облдержадміністрації. Серед топових тем – формування об'єднаної територіальної громади.
Липоводолинская селищная рада на сегодняшний день ну, почему-то не хочет объединять вокруг себя. Мы сегодня работаем, ну, с сельскими радами, которые должны сюда войти. Сельские рады нам идут навстречу. В принципе, сельские рады у нас готовы. Если мы сегодня, я Александр Михайлович рассказывал на селекторе, если у нас сегодня нищета, то есть проявит немножко активность, и мы сумеем объединиться в одну громаду, я думаю, Липоводолинскую одну громаду.
Питання ремонту комунальних автошляхів для району є надважливим. Зокрема, нарікають на дорогу до села Капустинці. Проте заступник голови облради впевнений, об'єднання громад неабияк допоможе у вирішенні цієї проблеми.
Починають говорити: спочатку давайте приймемо рішення і профінансуємо дороги, побудуємо, потім буде куди там возити дітей і так далі. Питання треба по-іншому ставити. Спочатку громада, потім дороги.
У приклад ставлять Березівську об'єднану територіальну громаду.
Якщо Березівська громада прийняла рішення, об'єдналася в минулому році, то сьогодні Автодор, Іван Петрович, він підтвердить, що Автодор там в кілька разів більше вкладає туди коштів в дорожнє господарство і ремонтує дороги. Це, це крім того, що вони на комунальні ще дороги отримують, отримали змогу вкладати додаткові кошти.
За словами очільника Липоводолинщини, у районі процвітає самогоноваріння та незаконна реалізація підакцизних товарів. Вже проведена перевірка десяти торгових точок. Як наслідок, усі сплатили штраф.
У нас сегодня очень сильно торгуют ликероводочными изделиями на дому. И плюс водка, спирт, разведенный спирт по магазину. Это сегодня бич. Самогон льется рекой, ситуация очень страшная.
Насторожує також і свавілля аграрників. За словами Віталія Давиденка, на голів сільських рад чиниться тиск, як наслідок останні порушують закон. Також нерідко трапляються випадки незаконного обробітку земель. Проте, сподіваються, спільними зусиллями громадськості та влади такі ситуації вдасться врегулювати.
Сельские рады сегодня делают то, что говорят аграрники. Из-за того, что в Липовой долине три года не было власти нашей державной, сегодня мы власть устанавливаем там державную, будем так говорить. На сегодняшний день у нас появляются люди, появляется громадскость на сегодняшний день, которая нас поддерживает.
Ще одне серед обговорених питань – накопичення та утилізація твердих побутових відходів. Для вирішення цієї проблеми необхідно облаштувати спеціальний майданчик площею півтора гектари. Наразі ця проблема залишається невирішеною.